Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі підручник з математики для третього класу авторів Мирослави Козак і Ольги Корчевської. Підручник відповідає усім науковим, методичним та програмним вимогам, написаний доступною для учнів мовою і доцільно проілюстрований. Головною перевагою нашого підручника є те, що всі його завдання утворюють систему, а не просту сукупність вправ. Системність викладу матеріалу означає врахування дуже важливих моментів: визначення оптимальної часової відстані між введенням різних понять, встановлення частоти повторень вправ одного виду протягом року, врахування доцільності щодо взаємного розміщення вправ різних змістових ліній, наявність комплексних завдань, які потребують знань з різних тем програми. Математична інформація в підручнику подана індуктивним шляхом за допомогою доцільних запитань, ілюстрацій та відповідних вправ, тобто розгляд матеріалу йде від конкретних прикладів до загальних висновків, що відповідає віковим особливостям мислення третьокласників. Проілюструємо ці підходи на конкретних прикладах викладу матеріалу в підручнику. Розглянемо приклади подачі теоретичного матеріалу і його первинного закріплення. Розглянемо, як подано тему нумерація трицифрових чисел. Спочатку учні знайомляться з термінологією розрядні числа першого, другого і третього розрядів. На наступному уроці розглядаємо таблицю, в якій трицифрове число викладене паличками і зображене на картках. Наприклад, якось тут дві сотні, три десятки і п'ять одиниць. І діти читають на карточках двісті тридцять п'ять. Після цього учні читають трицифрові числа, записані в нумераційній таблиці. Далі називають числа, записані без таблиці, але з вказанням одиниць кожного розряду. І нарешті читають числа, записані цифрами. На наступному уроці діти вже вчаться записувати трицифрові числа. І так само в такому ж порядку. Спочатку записують в нумераційну таблицю, а потім без неї. Після цього вводиться термін розрядні доданки. Коли учні навчаться читати, записувати, порівнювати трицифрові числа і розуміти їх розрядний склад, їм пропонуються вправи на визначення загальної кількості одиниць кожного розряду. Учні розглядають число двісті тридцять чотири, зображене паличками. Скільки в ньому одиниць, десятків і, і сотень. З'ясувавши, що в його другому розряді є три десятки, далі визначають, скільки всього десятків у даному числі, адже сотні теж складаються з десятків. Дві сотні – це двадцять десятків, та ще три окремих десятки, разом двадцять три десятки.
У вправі п'ятсот учні порівнюють розрядний склад чисел чотириста п'ятдесят і триста сімдесят шість із загальною кількістю одиниць кожного розряду. Вміння визначити загальну кількість одиниць кожного розряду – це теоретичне вміння, але воно має практичне використання при перетворенні простих іменованих чисел у складені. Наприклад, при перетворенні триста шістдесяти дев'яти сантиметрів у метри і сантиметри учні міркують так. В одному метрі сто сантиметрів, тобто одна сотня сантиметрів. У числі триста шістдесят дев'ять сантиметрів є стільки метрів, скільки всього сотень у цьому числі. У числі триста шістдесят дев'ять є всього три сотні. Отже, триста шістдесят дев'ять сантиметрів дорівнює три метри шістдесят дев'ять сантиметрів. Якщо би це число треба було перетворити не в метри і сантиметри, а в дециметри і сантиметри, то треба було б визначати, скільки у числі триста шістдесят дев'ять всього десятків. Якщо їх всього тридцять шість, то триста шістдесят дев'ять сантиметрів дорівнює тридцять шість дециметрів і дев'ять сантиметрів. Розглянемо вправи на ознайомлення з таблицями множення. Після того, як таблицю множення складено, наш підручник пропонує до кожної рівності на множення ще одну рівність на додавання, яка показує, як кожний табличний результат можна утворити з попереднього. Наприклад, навпроти рівності вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два розміщена рівність двадцять чотири плюс вісім дорівнює тридцять два. Якщо учень пам'ятає, що вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, а не пам'ятає, скільки буде вісім помножити на чотири, то він може міркувати так. вісім помножити на чотири – це вісім помножити на три плюс вісім, тобто двадцять чотири плюс вісім і дорівнює тридцять два. Якщо ж учень пам'ятає, що вісім на п'ять дорівнює сорок, то вісім помножити на чотири дорівнює вісім помножити на п'ять мінус вісім, тобто сорок мінус вісім і виходить тих самих тридцять два. Для швидшого запам'ятовування таблиці в наступній вправі пропонуються вирази на дві дії, перша з яких містить табличний випадок. За дослідженням психологів, результат першої дії на декілька секунд затримується в пам'яті при виконанні другої дії. Це сприяє швидкому запам'ятовуванню табличних результатів. Однією з переваг нашого підручника є подача чітких, чітких алгоритмів письмового додавання і віднімання трицифрових чисел. Вони сприяють усвідомленому виконанню цих дій.
Одним із важливих завдань математики є формування вмінь розв'язувати задачі. Розглянемо, як підручник пропонує ознайомлення з типовими задачами на знаходження четвертого пропорційного. До змісту задачі подається два варіанти її короткого запису. Перший – табличний. В таблиці подано трійку взаємопов'язаних величин. Маса однієї качки, вона однакова, кількість качок і загальна маса. Поряд пропонуємо другий, коротший варіант короткого запису, в якому лише співставляються числові дані та запитання, а що маса однієї качки однакова, це мається на увазі. Крім того, задача ілюструється зрозумілою схемою, опираючись на яку записано розв'язання задачі. В наступних задачах допомога вже зменшується. Деякі види задач потребують окремої підготовчої роботи. Наприклад, щоб розв'язати складену задачу, яка включає в себе знаходження частини від числа, треба спочатку ознайомити учнів, як знайти частину числа, а потім навчити розв'язувати прості задачі на знаходження частини від числа. Крім розв'язування задач діями, підручник вчить розв'язувати їх поступовим складанням виразу. Тут замість дій подано структуру виразів, які відповідають цим діям, а поруч пояснення, про що дізнаємося цим виразом. Останній вираз відповідає розв'язанню задачі, а значення цього виразу є відповіддю. Ще в підручнику є ряд задач з готовими виразами, значення яких треба пояснити. Підручник містить багато задач, поданих у цікавій формі. Це задачі на орієнтування в просторі, задачі з багатьма запитаннями, задачі на розвиток комбінаторного мислення та інші. Формуванню вмінь розв'язувати задачі сприяє також творча робота над ними. Одним із видів творчої роботи є складання задач. Є багато вправ на складання задач за коротким записом, за таблицею, за схемою, за розв'язанням, складання обернених задач. Іншим видом творчої роботи є порівняння задач з подібним сюжетом і числовими даними. Зв'язок математики з життям учні пізнають, розв'язуючи практично зорієнтовані задачі, вправи на роботу з даними. Наприклад, робота з даними таблиці, з календарем, з діаграмою, з цінником, з меню та інші. Підручник містить багато цікавого матеріалу, вправи підвищеної складності, завдання на логічне мислення, вправи для роботи в парах.
Диференційовані завдання. Після кожної теми дається добірка додаткових вправ. Підручник містить Q R-коди, які виводять учнів на тести для самоперевірки з кожної теми. Таким чином, перевагами нашого підручника є: перше, його зміст складає не сукупність, а систему вправ, функціонування якої підвищує їх ефективність. Друге, усі методи і прийоми подачі теоретичного і практичного матеріалу відповідають вимогам науки методики математики, вони перевірені часом і тому ефективні. Третє. Індуктивна форма пода- подачі матеріалу від конкретних прикладів до загальних висновків. Четверте. Наявність допомоги вчителю у формуванні запитань під час розбору задачі, а також її ілюстрування. П'яте. Наря- Наявність різних видів творчої роботи. Шосте. Добір цікавих форм подачі матеріалу для усних обчислень і не тільки. Сьоме. Ілюстрування зв'язку математики з життям через вправи на роботу з даними. І восьме. Наявність Q R-кодів. До підручника ми підготували ряд допоміжних посібників. Вчителі, які працюють за нашими підручниками, повідомляють, що математика стала улюбленим предметом для їхніх учнів. Але найбільшою перевагою наших підручників є якісна математична підготовка школярів, яка проявляється в п'ятому класі. Тому запрошуємо до перегляду нашого підручника.